Хороші мої, сьогодні я покажу вам, як правильно поєднувати між собою великі букви А та О. Подивіться, будь ласка, як ми їх напишемо і поєднаємо між собою. Пишемо велику А, не відриваючи руки одразу маленьку, і після цього проводимо коротку горизонтальну лінію. Що стосується букви О, починаємо писати її нижче верхньої міжрядкової, ведемо овал, відриваємо олівець, робимо нижнє поєднання і знову овал. Ще раз подивіться, поєднання А великої маленької. Велика А, не відриваючи руки, маленька. Горизонтальна коротка лінія. О починаємо писати згори, як овал, ліворуч ведемо, заокруглюємо. Так, прибираємо олівець і знизу, ось так, ведучи до верхнього робочого рядка, знову повертаємось до тієї точки, з якої починали. У вас все вийде, ви в мене великі розумнички.